П'яна вечірка в гей-клубі в Києві під час Дня жалоби. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу провести певні роздуми стосовно такої світоглядної шизофренії і насправді тотальної нерівності людей. Але нерівності не в плані фінансовому, а в плані морально-ціннісному. І так, власне, 1 серпня було оголошено Днем жалоби в зв'язку з масштабним комбінованим московським ударом. Внаслідок московського терору вже загинуло поза 30 людей, 32 людини, 159 було поранено, ну і, відповідно, київська влада оголосила 1 серпня день жалоби. І водночас в той же ж день в київському якомусь гей-клубі відбувалася п'яна вечірка, поширювалося масштабно відео. Я підозрюю, що, можливо, навіть спеціально його поширювали, але ну так вже воно розійшлося. Розійшлося в Тіктоці, розійшлося в Фейсбуці і так далі. І у відповідь, коли людей питають, ну це ж день жалоби, якби і стільки людей загинуло, і війна йде, а там звучали фрази «а нам все рівно». Ну, тільки звучали вони російською і менш цензурно, без слів «все рівно» там і так далі. І це, знаєте, це насправді дуже непроста ситуація, абсолютно не випадкова, і вона показує величезний, величезний розкол, який є в українському суспільстві. Він об'єктивно існує. А оці всі фрази, які брехливо поширювали з часу Французької революції, як це не дивно, свобода, рівність, братерство, без певних пояснень вони не мають жодного сенсу. Навпаки, несуть категорично руйнівний сенс. Люди нерівні. Питання свободи, питання прав особистих, воно завжди корелюється з обов'язками і з відповідальністю. А нам завжди акценти роблять на правах, там, на ще чомусь. І оця нерівність, яка є, люди в першу чергу є нерівні духом. Нерозуміння певних базових моральних цінностей, вироджені тренди нашого теперішнього суспільства, суспільства, яке живе виключно якимись такими, знаєте, надзвичайно споживацькими категоріями, навіть в умовах війни, навіть в умовах рік пролитої крові. Ще навіть до повномасштабної війни в свій час топ-блогери, там, які мали по мільйону глядачів на своїх каналах, всяких тіктоках, інстаграмах, вони зібралися в дні роковин Голодомору і організували, там назвали їхню вечірку в честь дня народження одного з них, назвали її «Голодна туса» в честь роковин Голодомору. І спочатку навіть частина тих дебілів почала говорити, типу, та що ви причепилися, воно ніяк між собою не пов'язано і так далі.
Це саме дебіли. Але питання в тому, що там мільйонні перегляди. І що суспільство, самі алгоритми всіх соцмереж побудовані так, щоб наші діти в підлітковому віці, особливо, коли найбільший вибух гормональний і найменша стійкість психіки, щоб вони сиділи і дивилися саме на них. От як такий собі, знаєте, споживацький орієнтир. І це величезна біда, і питання в тому, що оті потоки бруду, бруду світоглядного, бруду духовного, бруду антиціннісного, вони набагато-набагато сильніші. Більше того, всі провідні медіа нас призвичають до того, щоб ми ставились до ненормальних речей, щоб ми починали відноситися як до норми. Знаєте, в основі всіх наших процесів негативних, які привели нас до прихованого геноциду, зараз вже місцями до відкритого геноциду, лежить деморалізація, руйнування цінностей. Коли при виборі між тим, чи бути природовідповідними, морально здоровими творцями, чи фарисеями-паразитами, для яких життєве кредо після нас хоч потоп, весь потік медіа, весь потік інформації, весь потік навіть освітній, він побудований в такий спосіб, щоб людей штовхати в сторону фарисеїв-паразитів. А це глобальна війна, це війна на духовному рівні, це війна на світоглядному рівні. Війна, яку більша частина людей не усвідомлює. І отут я хочу повернутися до розділеності нашого суспільства. Є люди, які обрали для себе вектор рухатися в сторону морально здорових речей, природовідповідних, бути творцями, чи принаймні прагнути бути творцями, тому що ми не можемо абсолютно чітко визначити, там, до кого ми належимо, але ми можемо внутрішньо вибрати прагнення, що я хочу сюди, я хочу там до чогось світлого, до чогось хорошого, а не до цього виродженого фарисейського паразитичного. Є ця категорія. Є досить велика категорія, не менша, я думаю, навіть трошки більша, яка стоїть виключно на фарисейсько-паразитичній основі. Причому наші чиновники, які грабують країну, наші там оці всі люди в погонах, які порушують тотальну конституцію, порушують закони і так далі, депутати Верховної Ради, які голосують за одні <laughs> нікчемні насправді і, очевидно, несправедливі закони, через 9 днів їх переголосовують, тому що хазяїн дав команду. Так само вони проголосували за розпродаж України, так само за множинне громадянство, що, очевидно, суперечить Конституції, але питання в тому, хто їх покарає. Якщо в тих органах влади, які мали би їх покарати, притягнути до кримінальної відповідальності, сидять якраз такі самі фарисеї-паразити, або навіть ще страшніші. Страшніші в цьому плані, що в більшості тих, хто знаходиться на високих рівнях в правоохоронних органах, в них вже руки дуже сильно в крові. І якщо би ви собі задали питання, от згадали Майдан 13-14 року, ті, хто зараз знаходиться при владі, Порівняно із ними Янукович – це дитина. Попри те, що Янукович там лідер кримінальних груп, ці не будуть ні секунди сумніватися, дадуть команду вбивати протестувальників, якщо відчують собі загрозу. Якщо відчують дійсно реальну загрозу. Це треба розуміти. Я просто знаю частину тих людей, які там є. Я їх спостерігав, і навіть якщо відслідкувати нашого теперішнього нового генерального прокурора, то це пташеня Матіоса. Це дуже специфічна закалка. Але до чого я веду? Знаєте, один картавий, не знаю, як його назвати, психопат, який в чомусь був геніальний в плані руйнування. Наприклад, я вважаю, що, можливо, більш геніальної людини і не було. Я маю на увазі Леніна. Він в свій час сказав, що для того, щоб об'єднатися, нам спочатку треба роз'єднатися. Коли в Україні кричать постійно про об'єднання, нам потрібно об'єднання, нам потрібна стійкість, там ми всі маємо бути разом, то це є велика брехня. Питання в тому, хто всі. Ті, хто поховали близьких, повинні об'єднуватися з тими, через кого ті близькі загинули, з тими, хто мародерить на армії, з тими, хто продає Україну оптом і в роздріб, хто порушує Конституцію, хто порушує закони. Зґвалтовані повинні об'єднатися зі своїми гвалтівниками, пограбовані повинні об'єднатися з тими, хто їх пограбував. Люди, які стоять на ціннісній, морально здоровій платформі, повинні об'єднатися з тими, хто в день жалоби сидить в гей-клубі, напивається і каже, а какая, не буду цього говорити. Це ж неможливо це об'єднатися. І от проблема в тому, що насправді український народ, він має в собі на рівні голосу крові певні надзвичайні шляхетні речі. Оці речі, якраз з допомогою яких в свій час Янукович змушений був тікати, зламано було московський бліцкриг і так далі. Оця вся кількість добровольців, волонтерів, людей, які всупереч всім діям влади в лютому 22-го року стали і зупинили московську армію. На рівні диверсантів, на рівні, не знаю, як в селах в себе вдома робили вибухівку. І зараз тих людей судять. Хоча влада тоді спеціально провалила всю підготовку до війни. І людей судять за те, що вони готувалися, і ця підготовка потім людям допомогла. Так от, наша проблема в тому, що об'єднуватися ми повинні саме на базі ціннісних засад. І це повинно бути не просто якесь таке політичне об'єднання, а насправді в деяких сенсах це має бути такий, знаєте, клуб взаємодопомоги.
І в політичному, і в економічному, і в медичному, та в будь-яких сенсах насправді. Знаєте, от назву каналу я вибрав «Свій до свого по своє». Митрополит Шептицький в свій час це сказав, і це ключовий фундаментальний принцип. Свій розпізнати свого і до свого по своє, отаке якесь тотальне братерство. Причому ця взаємодопомога на рівні будь-якому може проявлятися. На рівні підказки, на рівні медичної консультації, на рівні економічної поради, на рівні фінансової допомоги, на рівні того, що, грубо кажучи, роботодавець пропонує роботу тому, хто світоглядно свій. Тобто ти платиш гроші тому, хто світоглядно свій, незалежно від того, чи це там, не знаю, електрик, сантехнік, чи це водій, там, чи будь-хто. Тобто це такий примітивний рівень, я пояснив, але все отак загальне, всеоб'ємлююче. І, знаєте, отак дивишся на оце все суспільство, народ, на оці всі роз'єднані групи, і от мене певна категорія людей болить стосовно того, що з ними відбувається. Мене дуже болить, коли вмирають українські добровольці, українські волонтери, коли вмирають діти. Але, грубо кажучи, коли от такі істоти збираються в гей-клубі, чи інші істоти збираються в великому борделі під куполом, де голосують за розпродаж України, мене ні одні, ні другі істоти не болять. Я, чесно кажучи, навіть не хотів би їм допомагати. І от питання в тому, що нас не так багато, ми розосереджені, не організовані разом і не займаємося взаємодопомогою. А я глибоко переконаний, що тої кількості українців і той ефект, якого ми разом могли б досягнути, якби ми зібрали саме морально здорових людей разом, він був би просто колосальний. І оця система фільтрів, вона є дуже важлива. Попри те, що нам всі говорять про об'єднання. Тут дійсно в чомусь Ленін зі свого диявольськи геніального націлення на руйнування всіх інститутів, які були, але він приходив до правильних висновків стосовно управління суспільства. І мені здається, що нам для того, щоб вижити, нам треба саме спочатку роз'єднатися, знайти своїх, об'єднатися в колі своїх. При чому, що дуже важливо, що є оці дві групи, ті, хто прагне бути там на морально здоровій платформі, ті, хто стоїть на фарисейській паразитичній платформі, і є, умовно кажучи, сіра маса. Її дуже цікаво, дуже точно описував, до речі, Тарас Григорович Шевченко. І от сіра маса, вона йде туди, де відчуває силу.
І за умови, якби от таке об'єднання на ціннісній платформі існувало, то це в деяких сенсах була б навіть така, знаєте, свого роду ініціація, вектор розвитку, що люди вважали б, навіть от підлітки, коли виростають, сидять в тіктоках і дивляться на отих всіх блогерів, які можуть зібратися на голодну тусу в день роковин Голодомору. А тут в них би були зовсім інші орієнтири. Абсолютно інші, категорично інші. Але це, зрештою, залежить саме від нас самих. От такі елементи, роздуми навколо цього, якісь певні дії навколо цього, це і є зародки того, що я називаю організованістю. Ми не організовані, а наші вороги високо організовані. Власне, дуже хотів би, щоб ви над цим задумались. Якщо виникають думки, пишіть нам, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.